Часто прийнято, що людей таких активних, які багато розмовляють, там вам щось розказують, там щось може там підійти, там якось, да, з вами повзаємодіяти дуже активно, да, їх прийнято часто дуже стримувати, або, можливо, вас стримують, якщо ви така людина. Да. Е, чи задумувались ви, в принципі, що людина така, да, вона може бути з іншим, з іншою будовою, в принципі, мозку, психіки, і те, як вона виражає якісь свої знаки, да, уваги до вас, то, типу, для неї це норма. І дуже часто зустрічається, що таких людей просто притисняють. Ну, типу, е, дисципліна — це, звичайно, класна штука, да, але м, є люди з певними особливостями будови, так, свого, свого мозку, в принципі, через це психіки, і їм більш важко <laughs> стримувати, коротше, себе. Е, Там, можливо, ви бачили, там хтось там ногою тіліпає, так, або там ручкою дуже часто клацає. Ем, ну, це може бути людина від вас дуже, яка відрізняється, і, можливо, в неї, типу, психіка інша. <laughs> Тому, перш ніж гиркати на цих людей, е, потрібно подумати, чи у вас все нормально в сьогоденні, да? І що вас, типу, вас нічого не турбує, з вами все окей, і, типу, чого на них гиркати? Може, людина навпаки хоче вам якось допомогти. Можливо, вона бачить, що у вас погано там з настроєм, можливо, вона хоче якось повзаємодіяти, щоб вас вивести з цього настрою, або просто хоче повзаємодіяти, тому що отак вона може. Тому, <laughs> типу, не гиркайте на цих людей одразу, да? Подумайте, може вони, може вони вам хочуть кращого.